Сьогодні ми поговоримо про щось дуже таємне.
Сурен. Боже! Сурен. Сурен. Сурен, Сурен. Що трапило? Що ти бачиш? Що відбувається?
Ні, Сурен побачив у своїх видіннях не свіже інтерв'ю Потапа для чергового московського виродка, від чого хочеться блювати.
Не стесняясь признавать свои ошибки, был неправ.
А у своїх видіннях йому постав таємний університет.
Buddy, come on now. Let's go. Take the hits.
Якщо під таємним університетом ви уявили якусь кафедру Тіктоку Поплавського, то змушений зауважити, сьогодні мова піде дещо про інше, набагато цікавіше та пов'язане з нашою непростою історією. Сьогодні ми поринемо у епоху між двома світовими війнами, коли українці виборювали собі право на власну ідентичність, а якісна освіта мала велике значення для виховання нового покоління національної еліти. Польська влада тоді створила такі умови, що українці могли навчатися лише за повної асиміляції, а Львівський університет перейменували іменем Яна Казимира. На претензії українських студентів, які завжди були бунтарями, ректор університету промямлив, що умови можуть ставити тільки ті, хто переміг у війні, а поза як українська сторона програла, то вона за цю поразку мусить бути покарана. Тому українські громадські і культурні діячі вирішили заснувати свій університет з блекджеком та галушками, який діяв у повній конспірації. Український таємний університет працював у Львові з 1921 по 1925 рік, без власного приміщення, виділеної зарплати і, головне, без дозволу тодішньої польської влади, яка не була зацікавлена в освічених українцях. Єднало в цей час усіх їх бажання здобувати вищу освіту саме українською мовою, яку тоді активно утискали. Також в розрізі того часу, влітку 1919 року, українська галицька армія була змушена під тиском польського війська покинути західноукраїнські терени, перейшовши річку Збруч, а тут ще й про освіту доводиться думати, де справи були не найкращі. Новопоставлена польська влада наказом від 14 серпня 1919 року закрила всі українські кафедри у Львівському університеті, які існували за австрійського управління. Продовжувати навчання у закладі дозволили лише тим, хто був польським громадянином або служив у польській армії, що виглядало досить цинічно, враховуючи, що от-от як закінчилась польсько-українська війна. Більше того, тим, хто вступив до вишу раніше, довелось покинути навчання, і добре би було, якби працював якийсь Макдональдс чи KFC, щоб можна було хоч працювати по спеціальності. Студенти фактично опинилися на вулиці, хоча мали сильне бажання навчатися та ходити на заняття. Це спонукало українську інтелігенцію та теж студентство організувати такий собі громадський освітній рух. І у серпні 1920 року відновило діяльність Товариство українських студентів під назвою «Академічна громада».
Це товариство тиснуло на польську владу, щоб вони повернули українські кафедри у Львівському університеті та й загалом перестали репресувати освіту. Уже через рік учасниками об'єднання стали майже 500 осіб, а академічна громада перетворилася на важливий центр молодіжного життя українців Галичини. В межах товариства діяли наукові гуртки, що складалися із трьох відділів і аж 25 кафедр. Фінансово та організаційно їх підтримували представники наукового товариства імені Тараса Шевченка, Товариства українських наукових викладачів імені Петра Могили та Ставропігійського інституту. Під час роботи курсів відбувалася зустріч між представниками від українського студентства та тим же ж ректором Львівського університету, де обговорювали питання відновлення українських кафедр і доцентур в університеті, а також прийняття студентів на навчання незалежно від того, в якій армії вони служили. З поганих новин ці переговори закінчились нічим, що було досить прогнозовано, не залишивши українським студентам жодного вибору, як навчатися, скажімо так, підпільно. А ти й досі прогулюєш першу пару, бо там лекція нероба. Водночас 1920 року відновив діяльність також і Український студентський союз, а його президія 1 травня наступного року закликала українських студентів, які досі навчалися у польських вищих навчальних закладах, бойкотувати навчання та підтримувати ідею створення Українського університету у Львові. Ця ідея була серед тем для обговорення і під час краєвого студентського з'їзду, що відбувся на початку липня 1921 року у Львові. Якщо ви думаєте, що було багато сходок студентів того часу, то ви не помиляєтесь, що їм ще робити, якщо пари відмінили. Проте, якщо ж відкинути іронію, то ситуація дійсно була жахливою, і без активного супротиву українська освіта би зникла як така. У резолюції Краєвого студентського з'їзду висловили вимогу створення повного українського університету, який складався би із трьох факультетів – філософського, правничого та медичного.
Філософія, психологія.
Для цього делегати зібрання створили комітет української молоді, та паралельно із цим відбулася нарада викладачів та професорів українських студентських курсів. Під час зустрічі учасники заявили, що оскільки польська влада зробила практично неможливим подальше навчання українських студентів у Львівському університеті, українське суспільство мусить допомогти університетській молоді іншим шляхом здобути собі знання і відповідні кваліфікації. Більше того, такий собі професор Василь Щурат запропонував заснувати для українців, при тому ж науковому товаристві імені Шевченка, приватний університет у Львові. Більшість делегатів з'їзду підтримали цю пропозицію та сформували Сенат Українського університету на чолі з ректором, яким став той же Василь Щурат. Між іншим, якщо у вашому місті є вулиця Щурата, як от у Львові, то тепер ви знатимете, про кого йде мова, та не опозоритесь на черговій вечірці, ну принаймні в інтелектуальному плані.
У вересні 1921 року Українська міжпартійна рада, як найвища тоді українська політична місцева установа, офіційно затвердила постанови Липневої професорсько-викладацької наради, й університет розпочав свою роботу. Кошти на першочергову діяльність новоствореного закладу прислала українська робітнича громада з Нью-Йорку. І так вже тоді за континентом у нас була своя діаспора. Шкода, що вони до президентства штатів так і не дійшли, мали би зараз менше проблем. Також збір грошей організували самі ж українські студенти, ну і трохи готівки вдалося отримати від продажу збіжжя. Уже 15 вересня 1921 почалися записи на навчання в новому університеті, однак фактично одразу ж доводилось робити це в умовах конспірації через переслідування польською владою. Вона, між іншим, не забувала про старі та добрі репресії, а після замаху Степана Федака на колишнього міністра оборони Польщі Юзефа Пілсудського так взагалі прокотилася по Львову з новою хвилею. Хоча й замах був справою рук української військової організації, якою тоді марив наш старий добрий знайомий в той час 12-річний Степанчик Бандера, польській владі було байдуже, і вона прокотилася по всім, як по звичайним громадянам, так і по українському студентству, в якому вбачала загрозу. Зокрема, заарештували того ж ректора новоспеченого українського університету Василя Щурата, а з ним і секретаря Богдана Барвінського та кількох професорів. Усім їм довелося просидіти декілька місяців у слідчій тюрмі, даючи пояснення та покази. Незважаючи на складну ситуацію, через місяць, 23 жовтня, у великому залі Народного дому відбулася урочиста презентація з нагоди початку навчання в Українському університеті. Промову виголосив проректор університету, доктор Мар'ян Панчишин, який згодом стане ректором, замінивши на посаді Щурата. Загалом під час першого навчального року 1921-1922 років усіх кафедр в університеті було аж 58, в тому числі 26 філософського факультету, 22 правничого та, що особисто для мене було несподіванкою, 10 медичного. Чому несподіванкою? Бо я не до кінця собі уявляв, як можна вчитися на лікаря без обладнання та лабораторій. Університет же ж підпільний. Проте все ж керівництво знаходило вирішення, про що розповім згодом. Не слід забувати і про 8 допоміжних кафедр для технічних студій, бо як без них в поважному університеті. Викладачами кафедр таємного університету, як його назвали через конспірацію, була українська місцева інтелігенція, як от Степан Балей, Михайло Галущинський, Богдан Барвінський, Філарет Колеса, Іларіон Свінціцький, Кирило Студинський та інші. Повний список викладачів ви бачите на екрані, тому не соромтесь, шукайте прізвище і згадуйте, чи були на такій вулиці в якомусь з українських міст. Про що я згадував раніше, так це те, що таємний університет не мав спеціалізованого обладнання або приміщень для проведення розтинів чи операційної для практики студентів. Тому студенти різали русню.
Жартую, звісно, хоча цей прикол має і долю правди. Не те, щоби нам тоді щастило розбирати на запчастини бідних московських хлопчиків в трусиках, що випадково окуповують наші землі, але от поруч із підручниковими малюнками та муляжами інколи студенти мали можливість вивчати будову людського тіла із реальних решток. Як от кінцівок із кістками, м'язами та сухожиллями. До речі, з цим пов'язана одна, скажімо так, курйозна історія. Одного разу очільник Центрального союзу українського студентства Петро Ган зустрів в центрі Львова двох колег, які несли важку сумку. З неї йшов неприємний запах, на що Ган звернув увагу хлопцям, думаючи, що то вони спортивно непопрану форму несуть додому, а пральних машинок ще не винайшли. Як виявилося, в сумці була нога покійника, яку хлопці несли на анатомічну секцію Українського університету. Такий от прикол. Уявляю, якби зараз сталася подібна ситуація, якби хтось пояснював копам, чого в нього в сумці нога. Жарт про одну ногу тут, другу там не пишіть, будь ласка, це не смішно. Ну, може, трішки дотепно. В таємному університеті нараховувалось загалом майже 1500 студентів, серед яких 69 дівчат. А ти й досі плачеш, що в тебе на кібербезпеці тільки 5 дівчат в групі. Вон як того все було сотні років назад. На філософському та юридичному факультетах навчання тривало 4 роки, а на медичному та технічному – 2, щоб здобути свій повний курс освіти. Польська поліція, в свою чергу, пильно стежила за усіма приміщеннями, де проходило навчання, бо, звісно, де же ж мали збиратися студенти. Так, у поліційному інформаційному донесенні йшлося, що навчання проводились на вулиці Руській, 3, вулиці Бляхарській, 9, сучасна Федоровича, та у великому залі Народного музею. Можете пошукати на карті і подивитися, чи їде туди тролейбус вашого району. Хоча я сумніваюся, що є тролейбус Троєщина Львівська опера. 10 грудня 1921 року польська поліція здійснила рейд на приміщення по вулиці Мохнацького, тепер Драгоманова, та Супінського, тепер Коцюбинського, де відбувалися університетські студії, з метою розігнати непокірних і прикрити підпільне навчання. Такі обставини змушували українських викладачів часто проводити свої заняття у замаскованих приміщеннях, а інколи у пивницях або підвалах, чи там, де їх не можна було би знайти чи викрити. Могли, між іншим, би влаштовувати свої пари в Рясне 2, то як лівий берег Києва, тільки трохи далі, ще 2 дні пішки, 5 верхом. У другому семестрі першого академічного року технічний відділ переріс у окрему українську високу технічну школу, або, як її тоді називали, таємну політехніку, а її ректором став Віктор Лучків. На початку жовтня 1922 року, успішно закінчивши перший академічний рік, розпочався новий набір, теж підпільно і теж ховаючись від польської влади, проте вже із сформованою структурою та базою для навчання. 15 жовтня у залі музичного товариства імені Лисенка планувалося урочисте відкриття навчального року, проте поліція дізналася про це та заборонила проведення заходу. На знак протесту відбулася піша хода молоді міста, де звучали українські патріотичні пісні, що не сильно було до вподоби полякам. До початку листопада 1922 року університет працював у звичному режимі, але згодом навчання було тимчасово припинено унаслідок чергових масових арештів українського студентства та інтелігенції через вибори до польського сейму та сенату.
У зв'язку із цими подіями Український університет вислав 15 листопада 1922 року окрему відозву до Ліги націй у Женеві і до Ради амбасадорів у Парижі із закликом, щоб вони взяли під охорону право українського народу на науку, а Український університет у Львові під опіку від переслідування зі сторони польської влади. Проте, як ви вже здогадалися, що Ліга націй, що Рада амбасадорів лише звучала круто, але на ділі була схожа на теперішню ООН і зробила теж ідентичні речі. Рівно нічого. Могли би хоч засудити для пристойності, але де там. Такі негативні тенденції призвели до скорочення чисельності студентів в університеті. В другому півріччі навчалося вже біля 1000 людей, проте кількість дівчат виросла до 80, що вже не так зле. Згодом матеріальну підтримку як у діяльності Українського таємного університету, так і вже таємної політехніки почала надавати створена 12 лютого 1923 року Кураторія вищих шкіл у Львові. І так, це ще одна організація, яка вписувалась в контекст того часу в побудові української освіти. Навчання навчанням, але його мета насправді полягала не в п'янці на випускний та екватор, хоча це теж важливо, а саме у продовженні роботи по спеціальності. І з цим випускники таємного університету мали певні проблеми. Ні, вони не працювали по закінченню на таємній роботі, але все ж влаштуватися могли лише в українських інституціях та приватних підприємствах, і то медики та правники. Водночас дипломи Українського таємного університету визнавали у Відні, Граці та Празі, а сам університет допомагав з пошуком роботи для випускників українських закладів вищих студій та дбав про відрядження на подальші закордонні студії для українських студентів, які не могли продовжити їх у Галичині. Це стосувалося насамперед студентів медичного факультету Українського університету і студентів політехнічних студій, які могли закінчити лише два курси навчання, а решту потрібно було студіювати за кордоном. Це стало особливо важливим після того, як з оголошенням рішення Ради амбасадорів Антанти від 14 березня 1023-го Східна Галичина остаточно увійшла до складу Другої Речі Посполитої. І у діяльність українських навчальних закладів ще більше почали втручатися. Наприклад, на рішення чергового з'їзду інтелігенції та студентства від 20 травня 1923 року щодо легалізації одержання українських вищих шкіл у Львові польська влада відповіла відмовою. Попри це, Український таємний університет та політехніка успішно продовжували навчальний процес аж до 1925 року, причому кількість кафедр не змінювалась, а нові студенти все приходили на навчання. Польська влада тоді недовго мирилася з існуванням потужних українських осередків вищих студій. І так, у липні 1925 року робота університету і політехніки на обмежений час була припинена. Як виявилось потім, це було зроблено назавжди, а усе майно університету розділено і передано у різні установи. Бібліотека і хімічна лабораторія перейшли до наукового товариства імені Шевченка, а інші речі розподілили між собою Просвіта і Український національний музей.